Привіт, друзі! Сьогодні про те, від яких платежів повністю звільняються пенсіонери у дві тисячі двадцять шостому році. І от найцікавіше. Більшість літніх людей продовжують платити там, де можна взагалі не платити. Якщо ви вже читали чи знаєте якусь інформацію, то не вимикайте, бо зараз розповім речі, про які ви навіть не чули. Плюс оновлена інформація саме на дві тисячі двадцять шостий рік, плюс нові нюанси, які з'явились. І от прохання, візьміть ручку і зошит, зараз будемо перераховувати платежі, від яких можна звільнитись. Ви відмічаєте собі, знаєте про це – галочка, не знаєте – хрестик. В кінці порахуєте, скільки пропустили, скільки можете заощадити. І обов'язково напишіть у коментарях, чи є щось, що я не назвав. Можливо, ви знаєте якісь пільги, про які мало хто чув. Допоможемо один одному інформацією. Це стосується не тільки самих пенсіонерів. Якщо у вас батьки, бабусі, дідусі на пенсії, обов'язково перегляньте до кінця і перешліть їм. Бо більшість літніх людей просто не знають, що їм належить. У ПФУ не розповідають, у транспорті мовчать, у податковій не пояснюють. Вигідніше, щоб ви платили повну ціну. Тому зараз розповім, від чого конкретно можна звільнитись у дві тисячі двадцять шостому, скільки це економія реальними цифрами, і як оформити, щоб не переплачувати. Почнемо з податків, закінчимо найбільшою економією. Дивіться до кінця, там підсумую загальну суму, яку можна не платити. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Звільнення перше. Земельний податок. Пенсіонери за віком звільняються повністю від сплати – нуль гривень. Не платите нічого, але от увага, є ліміти по площі. Звільнення діє на одну земельну ділянку кожного виду в межах норм. Присадибна ділянка у селі до нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара – це двадцять п'ять соток. У місті до нуль цілих десять сотих – це десять соток. Дачна ділянка до нуль цілих десять десятих гектара – десять соток. Індивідуальний гараж до нуль цілих нуль одна сота гектара – сто квадратних метрів. Садівництво до нуль цілих дванадцять сотих гектара. Якщо площа більша, ніж ліміт, податок нараховується тільки на зайві метри. Наприклад, маєте п'ять соток у селі, ліміт дві з половиною сотки. Звільнені від податку на дві з половиною, платите тільки за дві з половиною сотки, що зверх. Скільки економія? Земельний податок залежить від розміру ділянки, регіону і нормативної грошової оцінки землі. У середньому від п'ятисот до двох тисяч гривень на рік. Великий пай може бути п'ять-десять тисяч, з пільгою платите нуль. Але от найважливіше, пільга не автоматична. Якщо просто чекаєте, що не нарахують, прийде платіжка, доведеться платити. Треба самому оформити. Як оформити? Є три способи. Перший. Йдете в податкову інспекцію за місцем реєстрації землі. Беріть паспорт, пенсійне посвідчення, документи на землю. Пишете заяву про звільнення від податку. Податкова вносить в базу.
Другий спосіб – через електронний кабінет платника на сайті податкової. Заходите, подаєте заяву онлайн, прикріплюєте скани документів. Третій спосіб – мобільний додаток «Моя податкова». Завантажуєте, реєструєтесь, подаєте заяву через телефон. Після оформлення з наступного року не нараховуватимуть. Якщо вже прийшла платіжка, все одно йдіть, напишіть заяву, поясніть, що не знали. Можуть перерахувати і повернути сплачене. Відмітьте у зошиті, якщо маєте землю чи оформили звільнення. Якщо ні, терміново оформляти. Економія до десяти тисяч на рік. Звільнення друге. Безкоштовний проїзд у транспорті. Пенсіонери звільняються від оплати проїзду в міському наземному транспорті і приміських електричках. Просто показуєте пенсійне посвідчення водієві або контролеру. Скільки економія? Квиток у середньому п'ятнадцять гривень. Якщо їздите двічі на день до магазину, поліклініки чи знайомих – тридцять гривень на день. На місяць дев'ятсот гривень, на рік майже одинадцять тисяч економії. Нюанси, які треба знати. Перше. Пільга не працює на маршрутках, тільки звичайні автобуси, тролейбуси, трамваї міського сполучення. У маршрутці платити повну ціну. Друге. Метро. У більшості міст пільга не діє автоматично, треба транспортна картка. У Києві це картка киянина, оформляється в метрополітені або онлайн. Без картки купуєте жетон. Третє. Міжміські автобуси та поїзди далекого сполучення не безкоштовні. Хочете поїхати в іншу область, платите повну ціну. Або можуть бути знижки, але не безкоштовно. Безкоштовно тільки міський транспорт і приміські електрички. Четверте. Посвідчення завжди з собою. Немає посвідчення – немає пільги. Тримайте в сумці або оформіть електронне в Дії, воно завжди в телефоні. Відмітьте, чи користуєтесь безкоштовним транспортом. Якщо їздите часто, економія одинадцять тисяч на рік. Звільнення третє. Знижка п'ятдесят відсотків на страхування автомобіля. Для пенсіонерів з легковим авто об'ємом двигуна до двох тисяч п'ятисот кубів або електромобілем до ста кіловат. п'ятдесят відсотків знижки на щорічну автоцивілку. Скільки економія? Зараз автоцивілка коштує від двох до трьох тисяч на рік, залежно від регіону і об'єму двигуна. п'ятдесят відсотків знижки – це тисяча-півтори тисячі економії щороку. Нюанс дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Раніше пільговою страховкою міг користуватись тільки власник-пенсіонер. Зараз закон змінили. За кермом можуть бути інші пільговики. Дружина-пенсіонерка, син-інвалід, ветеран. Але от якщо за кермом звичайна людина без пільг, страховка не працює. Аварія сталась, за кермом не пільговик, платите все з кишені. Будьте дуже уважні, хто їздить на вашому авто. Як оформити? При страхуванні повідомте, що ви пенсіонер. Покажіть посвідчення, вимагайте знижку. Відмовляють – це порушення закону. Посилайтесь на закон про обов'язкове страхування. Відмітьте. Якщо маєте авто, чи користуєтесь знижкою. Якщо ні, терміново при наступному страхуванні вимагати п'ятдесят відсотків.
Економія півтори тисячі на рік. Звільнення четверте, найважливіше. Житлово-комунальні послуги. Тут економія від кількох сотень до кількох тисяч щомісяця.
Є два рівні допомоги. Рівень перший – сто відсотків знижка для окремих категорій. Це стосується не всіх, а тільки тих, хто відповідає умовам. От слухайте дуже уважно, може, це про вас. Якщо ви проживаєте в сільській місцевості і до виходу на пенсію працювали медиком, фармацевтом, педагогом, вихователем, бібліотекарем, працівником музею, закладу культури чи фахівцем із захисту рослин, маєте право на сто відсотків знижку на всі житлово-комунальні послуги. Уявляєте? сто відсотків. Взагалі не платите за комуналку. Газ, електроенергія, вода, водовідведення, вивіз сміття, опалення – все безкоштовно. Комуналка зараз у селі коштує в середньому дві-три тисячі на місяць. сто відсотків знижка – це дві-три тисячі економії щомісяця. На рік двадцять чотири-тридцять шість тисяч гривень. Але є чіткі умови, всі чотири мають виконуватись. Перше. Проживати в сільській місцевості. Живете в місті, навіть маленькому, ця пільга не діє. Друге. Працювали за цими професіями саме в селі. Якщо були вчителем у міській школі, а потім переїхали в село, пільга не діє. Саме сільська школа, сільська лікарня, сільський клуб. Третє. Мінімум три роки стажу за спеціальністю в селі. Четверте. На момент виходу на пенсію працювали на посадах, що дають право на пільги. Тобто пішли на пенсію безпосередньо з роботи вчителем, медиком чи бібліотекарем у селі. Якщо всі чотири умови виконуються, йдете в пенсійний фонд. Пишете заяву на надання пільги для сільських працівників соціальної сфери. Додаєте трудову книжку або довідку про стаж, де видно, що працювали в селі за потрібною спеціальністю. Додаєте довідку про місце проживання, що живете в селі. Пенсійний фонд розглядає протягом місяця. Якщо підтверджується, призначають сто відсотків знижку. Комуналку нараховують, але одразу списують як оплачену за рахунок держави. Ви не платите нічого. Відмітьте у зошиті. Чи відповідаєте цим умовам? Якщо так, чи оформлена пільга? Якщо не оформлена, терміново в Пе Еф У.
Економія тридцять шість тисяч на рік – це майже друга пенсія. Рівень другої допомоги. Житлова субсидія для всіх пенсіонерів. Якщо не відповідаєте умовам для стовідсоткової знижки, але витрати на комуналку перевищують п'ятнадцять відсотків від щомісячного доходу, маєте право на субсидію. Що це означає? Порахуємо. Ваша пенсія три тисячі на місяць. п'ятнадцять відсотків від трьох тисяч – це чотириста п'ятдесят гривень. А комуналка коштує дві тисячі. Різниця тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. От цю різницю держава може компенсувати повністю або частково, залежно від загального доходу і тарифів в регіоні. Розмір субсидії розраховується індивідуально. Чим менший дохід і більші витрати на комуналку, тим більша субсидія. Може бути від кількох сотень до майже повної компенсації.
Є випадки, коли субсидія покриває вісімдесят-дев'яносто відсотків комунальних платежів. Як оформити? Звертайтесь до пенсійного фонду, ЦНАПу або органів соцзахисту. Треба надати довідку про склад сім'ї, довідки про доходи всіх членів сім'ї за останні шість місяців, копії документів на житло, останні квитанції за комуналку. Подаєте документи, спеціаліст вносить дані в систему. Система автоматично розраховує, чи маєте право і який розмір. Якщо маєте, призначають субсидію, щомісяця перераховують на картку. Ви платите за комуналку як завжди, а держава компенсує частину. Наприклад, комуналка дві тисячі, субсидія тисяча. Ви платите дві тисячі, держава повертає тисячу. Фактично платите тільки тисячу. Важливо, субсидію переоформляють раз на шість місяців. Через півроку прийти знову, надати свіжі довідки, продовжити. Не продовжите – припинять виплати. Відмітьте, чи ваші витрати на комуналку більше п'ятнадцяти відсотків доходу. Якщо так, чи оформлена субсидія. Якщо ні, терміново оформляти. Економія до вісімнадцяти тисяч на рік. Звільнення п'яте. Безкоштовна юридична допомога. Держава надає два види. Перший – первинна правова допомога. Консультації з юридичних питань, роз'яснення прав і законів, допомога зі складанням простих документів, заяв, скарг, запитів. Первинну допомогу надають всім пенсіонерам без обмежень, абсолютно безкоштовно. Другий вид – вторинна правова допомога. Представництво в суді, складання позовів, захист прав у судових процесах, ведення справи до кінця. Вторинну допомогу надають пенсіонерам, у яких пенсія менша за чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні або менша за шість тисяч п'ятдесят шість для осіб з інвалідністю. Скільки економія? Приватний адвокат коштує від п'яти до двадцяти тисяч за справу. Складний процес може коштувати п'ятдесят-сто тисяч. Якщо держава надає безкоштовного адвоката, економія величезна. Як отримати? Телефонуйте за номером нуль вісімсот двісті тринадцять нуль сто три, цілодобова безплатна лінія. Або знайдіть найближче бюро правової допомоги, адреси на сайті Мін'юсту. Для первинної допомоги просто приходите або телефонуєте, консультуєтесь. Для вторинної треба довідка про розмір пенсії, копія посвідчення, паспорт. Якщо пенсія відповідає умовам, надають безкоштовного адвоката. Відмітьте, чи знали про безкоштовну юридичну допомогу. Якщо треба консультація або суд, це є. Економія до двадцяти тисяч за справу. Звільнення шосте. Безкоштовне паркування на комунальних стоянках. У деяких містах пенсіонери можуть безкоштовно тримати машину на комунальних автостоянках. Скільки економія? Паркування коштує п'ятдесят-сто гривень на добу. Якщо тримаєте постійно – три тисячі на місяць, тридцять шість тисяч на рік. З пільгою – нуль.
Але пільга не діє скрізь, уточнюйте у місцевій владі чи комунальних підприємствах. Якщо діє, оформляйте спеціальний пропуск. У Києві, наприклад, є такі пільгові стоянки для пенсіонерів. Відмітьте, чи маєте авто, чи є така пільга у вашому місті. Якщо є, економія до тридцяти шести тисяч. Пишіть у коментарях, скільки пунктів у вас було галочок, скільки хрестиків, чи все знали, чи щось нове дізнались.
І обов'язково, якщо знаєте ще якісь звільнення або пільги, про які я не сказав, напишіть у коментарях. Допоможемо один одному інформацією. Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропускати важливе, репост, щоб більше людей дізналось. Телеграм в описі.